Організована громада українців у Колорадо почала формуватися після Другої світової війни, гуртувалась навколо церкви.
Українська громада існувала в Колорадо давно вже, бо церква греко-католицька була збудована нашими емігрантами, які приїхали сюди після Другої світової війни.
Невелика, але згуртована громада поповнилась у тисяча дев'ятсот вісімдесятих та дев'яностих роках. Марина Дуброва емігрувала до США з Дніпра у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Ірина Шаталова переїхала до Америки з Києва дванадцять років тому. Коли жінки зустрілися у Колорадо, то здружилися і почали грати активну роль у житті української громади, а згодом створили неприбуткову організацію «Українці Колорадо».
Органічно виникла ідея організувати якусь організацію, яка б ідентифікувала себе як українці і до якої б люди хотіли б належати або звертатися.
Від початку свого існування організація «Українці Колорадо» організовувала чимало культурних заходів та проєктів для іммігрантів.
Я не можу говорити про це без слів.
Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну українці Колорадо посилили допомогу батьківщині, а з часом почали допомагати біженцям з України, які опинилися в Колорадо. Після двадцять четвертого лютого до них долучилася велика кількість волонтерів, тож організація стрімко розрослася.
До двадцять четвертого лютого ми була, були мала організація, дуже мала. А з двадцять четвертого лютого хаос нас поставив в таку ситуацію, де потребують все, всі і все, починаючи з територіальної оборони, діти, переселенці. У мене були такі тижні, де у мене по чотири, три-чотири fundraisings на один тиждень, і мусиш іти, і виступати, і е, розказувати людям, чому ми це збираємо, американцям. Та кількість пропозицій і ініціатив, що поступили до нас, дев'яносто відсотків були від американців.
Так невелика група волонтерів «Українці Колорадо» перетворилась на знану на все місто українську спільноту. Через них для допомоги Україні долучаються сотні людей та організацій.
Які на нашу, так, на честь України виступає, заробляє.
Симфонічний оркестр в Паркері. Так.
Вони заробили більше вісьми тисяч, які дали як донати на нашу організацію. І це були, і вони самі волонтери.
І їх таких, як вони, дуже багато.
Від початку війни, я пам'ятаю, дуже багато імейлів прийшло, листів від американців, які писали: мені п'ятдесят років, я не можу витримати, що, що робиться в вашій країні, я хочу поїхати волонтером. Коли ми Пакуємо якісь речі, перепаковуємо, пакуємо наші валізки, які ми висилаємо. А приходить така кількість людей, і це дуже різні люди. Це і українці, це євреї, білоруси, росіяни, пакистанці, поляки, американців дуже багато.
Білоруси.
Це е, така міжнародна родина, як на самому початку е, ми отримали, я отримала такого листа зі школи мого сина. Одна людина мені написала: ми зараз всі почуваємося українцями.
На зібрані кошти українці Колорадо, поміж інших проєктів, підтримують українські лікарні та дітей-сиріт.
Ми багато оплачували їжі, одягу і продовжимо.
Ми ще продовжуємо.
Так, це наш один із таких напрямків основних. Також допомагаємо територіальній обороні в різних містах. Ми допомагаємо зоопаркам і внутрішній переселенці.
Зоопарком.
Загальна сума пожертвувань, отриманих на рахунок організації «Українці Колорадо», становить триста п'ятдесят одна тисяча доларів, а також сто п'ятдесят тисяч на відновлення шпиталів. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів, Денвер, Колорадо.